Життя. Його не обійняти, не осягти. Воно велике, як світ, і загадкове, як доля. Хай будуть вічно благословенні батьки і матері, котрі дарують життя. То найбільший, найдорожчий земний дар. І нехай будуть безсмертними ті, хто цей найдорожчий скарб віддав служінню батьківщині. Хвала їм і вічна слава. Їх імена не змиє плин часу, їх подвиг не поблідніє перед найдивовижнішими звершеннями. Ви навіки безсмертні. А це завжди свіжа пам'ять, слава і подяка вам, зображені у фарбах, возвеличені словом. І завжди буде не вистачати слів, щоб відтворити вас у всій вашій величі, мужності, відданості батьківщині. Скільки тих слів ще потрібно вистраждати, витворити, промовити на вдячність вам, безсмертні герої. Скільки квітів ще треба зростити, щоб вплести їх у вінок безсмертя. Та народ наш творчий, земля родюча, і вдячності людської не позичати. Звучати слову, цвісти квітам, плестись вінкам, на вічну шану безсмертним, захисникам, патріотам, героям, нашим землякам, які віддали батьківщині найдорожче своє життя. Сергій Володимирович Шатковський загинув в грудні дві тисячі шістнадцятого року. Плаче калина за втраченим сином, зрошуючи сльозами червоні кетяги. Сумують люди, riдають і несуть квіти. А із портрета на подвір'ї на прибулий люд дивиться променистими очима з щирою сонячною посмішкою, добротою молодий чоловік із хвацько зачесаним чубом над чолом, ніби дивується прибулим. Вічна пам'ять і слава герою!
Олег Валерійович Захарченко загинув двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Страшна звістка про загибель захисника України оповела нас смутком та жалобою. Розуміючи, що будувати майбутнє потрібно у мирній вільній державі, Олег вступає в Збройні сили України. Мужньо виборював мир, спокій, щасливе майбутнє своїм неповнолітнім синам. Сильний, мужній, вольовий, твердо вірив в перемогу. Та страшна війна розбила всі мрії. Вічна пам'ять та слава герою. Олег Анатолійович Островський загинув двадцять третього листопада дві тисячі двадцять третього року. Олег зустрів смерть на полі бою, а мріяв вистояти і достойно зустріти перемогу, і жити просто та щасливо, працювати, любити, радуватись дітьми, дочекатись онуків. Не судилося. Вічна пам'ять та слава герою. Олександр Олександрович Гудим трагічно загинув двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Олександр мріяв про щасливе та спокійне майбутнє своєї сім'ї, тому заради рідних вже в березні двадцять другого року пішов воювати. Він був одним із перших іванопільчан, котрі стали на захист територіальної цілісності України. Навіть у зоні важких бойових дій він хвилювався за маму й брата. Невблаганна смерть обірвала життя вірного сина батьківщини, забрала у рідних люблячого сина та турботливого брата. Вічна слава і пам'ять герою. Сергій Анатолійович Панасюк загинув дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Сергій є прикладом справжнього патріота, прикладом хоробрості та відваги. Він чесно і до кінця виконав обов'язок воїна і громадянина, віддавши найдорожче – життя за вільне майбутнє України. Вічна та світла пам'ять герою.
Артур Олегович Плонський загинув шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Важко знайти слова втіхи, неможливо заспокоїти біль та гіркоту втрати. Смерть Артура – болюча рана на душі кожного з нас. Вічна світла пам'ять герою. Відповідно до указу Президента України від двадцятого нуль другого двадцять п'ятого року номер дев'яносто один орденом за мужність третього ступеня посмертно відзначено військовослужбовця Артура Олеговича Плонського. Василь Федорович Овчар загинув сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Бракує слів, щоб передати душевний біль, бракує сліз, щоб виплакати горе втрати. Молоде життя, сповнене надій та мрій на щасливе майбутнє, безжально вбила жорстока війна. Мужньому захиснику України, воїну, герою навіки тридцять три. Вічна пам'ять та слава герою. Вічна пам'ять та слава воїнам, які ціною власного життя захищали Україну.